Доброго дня! Показую спирт колону три дюйма. От з тим дімротом, що я показував недавно. Дімрот три дюйма, він от тут я показую в склі. Дивіться, яка класна картинка. Бачите? Ну, вона і працює так по, по суперовому. Під вузлом я поставив діоптер. Це дуже важливо, тому що ви будете бачити, як флегма вертається. Тут доохолоджувач стоїть, я його не чіпляв, просто тут такий подовжений, такий, що і царга один і три метра з двома ніпелями, один і другий, там є внизу ніпель, і внизу е, такий хрестик є для пежа. Це я вже не один раз показував і так далі. Е, дивіться, е, сьогодні я хотів би просто е, е, ту колону виставити вже в телеграм-каналі, от іменно тому е, сайті Олег Карп Шоп, і ті люди, які, допустимо, будуть там, вони зможуть по дуже такій класній ціні е, взяти собі е, от таких кілька колон ми виставляємо. Це я роблю для того, щоб е, просто заманити людей в телеграм-сайт. Е, я буду там робити ще дуже багато таких різних плюшок, е, так, щоб нас було там більше, щоб люди не боялися і не думали, що там якісь йдуть переводи, хто знає куди і що. Це я роблю такий сайт для, просто для зручності всім нам. Мені це в першу чергу зручно, тому що я там буду постити, де би я не був, і мені це просто робити. А вам буде просто іменно, якщо ви там знаходитеся, бачите самі нові товари, які поступають, акції, розпродажі і так далі, і так далі, подарунки. Тобто, дивіться, на сайті тої колони нема ще. Вона є тільки в Телеграм, на телеграм-сайті Олег Карп Шоп. Тобто ви е, впишете англійськими буквами Олег Карп Шоп. Е, Карп, е, К е, таке наше, не Сі, е, а К іменно. Олег Карп Шоп. Тут дуже просто написати, і ви в телеграм-каналі знайдете. Під'єднуєте, підписуйтеся на, на, на цей сайт, і ви вже будете в курсі всіх повністю е, новинок і так далі, і так далі. Колона вас просто здивує по ціні, тому що я спеціально її виставляю іменно в такому дуже класному варіанті, іменно, щоб людина е, була, щоб людина зрозуміла, що вона реально попала на цей сайт, де її треба було. Удачі вам, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!